Ми сьогодні стрижемо гривку, або чубчик називається. Щоб постригти гривку, її потрібно правильно відділити. Перше, ми ставимо гребінець в площину рівно, так, по верхній площині голови. І далі ось тут точка стику в цей кут, ось це і буде у нас орієнтир верхньої точки гривки. Але це не завжди обов'язково, тому що деколи клієнтка просить у нас тонесеньку гривку зробити, так, не глибоку, не густу. Але зазвичай, от в Галі ми дивимося, вона сама ділиться на цій зоні. От ми поставили, так, і воно отут воно ділиться. Ось отут їй би здалося робити гривку прямо. Так само ось Насті. Ми беремо, бачите, в неї прямо на цьому місці і починає ділитися. От ми приклали.
А в мене там є чуб.
От. І вона як, і от отут воно фактично і просто. Далі, краєві точки. Де ми ділимо? Ми ділимо від лобових впадин. Не дай Боже, дуже багато майстрів відділяють гривку нижче, от сюди на скроні йдуть і от звідси відділяють. Не можна так. Тобто, де найглибша ось ця точка, ось звідти ми відбираємо гривку. Це обов'язково, це таке правило, і не дай Боже далі. Хіба що клієнтка хоче зробити краєву всю ось отак підстригти, тобто, щоб вона випускала корейський, та, варіант, то це зовсім інше діло. Але якщо ми хочемо окремо постригти гривку, ми робимо від лобових впадин.